Котик.
Ні, це третій поверх. Ось у нас, дивіться. Перший поверх. Свинка, так, поросятко живе. А хто живе в нас на другому поверсі?
Козочка.
Козочка. А хто в нас мешкає на третьому поверсі?
Котик.
Котик, молодці. Три тваринки в нас, три поверхи і три віконця в нас, так?
Да.
Хорошо, молодці. Тим, що схоже на два місяці, які з'єдналися ріжками. Верхній менший місяць завжди катається на нижньому більшому і погукує тир-тир-тир. Якось третього дня тижня трійка пішла до лісу по гриби. Недовго блукала лісовими стежками, а, а кошик уже й повний. Лежать у ньому три боровики, три лисички, три опеньки, три підберезники. Бачила трійка три мухомори. Та брати не стала, бо знала, що вони отруйні. Про яку циферку у нас йшла мова у казочці? Про яку циферку? Про циферку три, так?
Так.